Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо: "Добрий ранок". А за вікном у нас уже зима. На доріжки, на дерева тихо падає сніжок. Дітки, сьогодні ми з вами намалюємо такий сніжок, який падає з хмаринки на дерева, на доріжку. А для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, на якому заздалегідь намальоване дерево, хмаринки, земелька в сніжку, фарба білого кольору і ватна паличка.
Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
Малюйте разом з нами та надсилайте нам ваші малюночки. До побачення!